Зараз, люба моя. Коханий. На що я набрала всі такі жестяки? Ти мені не скажеш? Ну, добре.
А будуть араби взагалі сьогодні?
Їдемо в Турцію і будуть <laughs> ці Арабські Емірати. Чекай.
Я просто, бляха-муха, так приготувалася, та ти мені якусь Зару підсовуєш.
Настроїлась на арабів, а я тобі якусь Зару.
Що таке вообще?
Та я взагалі не знаю, що це зі мною. Я щось так, зараз чекай, тут треба так теж пару пшиків попало на два блотера, точно. Так, я вже напшикала так, щоб на всіх попало. Так, я думаю, запах ти вже чуєш, бо тут теж такий не слабенький.
Ой, та, він такий, але прикольний.
Ну, поїхали, відкривай.
Мені подобається, давай.
Відкривай. Твій тут.
Ага.
То мій.
Блін, тут знову якісь спеції.
Та то капець. Чекай, зараз я відкрию собі.
Чекай, але тут я ще чую якусь горіховість таку. Це, напевно, щось шкіряне може бути ще.
Горіховість, тобі шкіряне, не ветіверне тобі горіховість?
Ну, вона якась така ветіверна, але от то, що ти дуже часто кажеш, що перець дає схожість зі шкірою.
Угу. Тобі дає, так.
Мені оця горіховість така... Там є ветівер? В тому?
Зараз перевіримо.
Подивись. Ну, бо мені чути якусь горіховість,
Боже, скільки там всього є, але ветівера нема.
але... А, блін, звідки може бути ця горіховість? Ну, може, якісь, ну, не знаю, якісь горіхові ноти я відчуваю.
А воно могло, знаєш, там одне з другим змішатися. Ти розказуй свої відчуття. До речі, я теж відчуваю горіховість. Тому...
Мені здається, там якась амбра, напевно, є.
Але вже не горіховість, вже пішло інше. Да, є амбра.
Це якийсь такий амбровий аромат. Я би взагалі його назвала амбровим.
Угу.
І, ну, такий спецієвий, напевно, зимовим?
І зимовим, правда? На літо це too much, ні?
Ні, норм, мені норм. Я, до речі,
А мені too much, мені на це.
мені на літо погано, якщо солодке щось, тоді мене просто починає тошнити.
Я теж не люблю.
<laughs> Але
Дивися, тобі видно, як блистить на столі, ми набризкали.
ні, я бризка на диван, так що тут <laughs> потім собі спати.
<laughs> Буде пахнути диван. Добре, давай, що ти ще чуєш?
Коротше, дивися, амбровий і зі спеціями. Це відноситься до східного напрямку, але він все ж таки, я би змогла таке носити, тому що він досить такий, як би то, ну, його не назвеш легким. Легким я б його не назвала, але він мені ок на таку погоду.
Угу.
Але ти знаєш, що навіть на літо, але ти знаєш, що мені ок навіть цей Амбре Султан від Серж Лютанса.
Так отож, щось є в цьому напрямку.
І воно в цьому напрямку, дуже схожий, але цей, тут ще є якісь квіти, блін, але які?
Та, дійсно.
Ну, тобто тут чітко відчувається квітковість.
Ти не повіриш.
Що теж троянда всюди є.
Але це... <laughs> Ну, троянда взагалі-то всюди майже є, але я не про неї. Я собі пригадую, як ми колись робили на початку СЛІПІ ЗАТЕСТИ, і в нас завжди була фіалка, <laughs> яка нічим не пахне.
Може, якісь білі квіти. Ні, фіалка насправді пахне такими зеленими нотами, до зелених нот. Це прикольний дуже запах. Хочу собі щось фіалкове в колекцію, але ще не знайшла.
Боже, чому мені на блотері цей аромат подобається більше, ніж на шкірі?
Ну, воно інакше звучить може. Ну, але дивися, зараз він звучить досить свіжо. Тобто, якщо порівнювати з Амбре Султан, ми тоді тестили, то він свіжіший. І тут є якісь квіти, бо в Султані взагалі ніяких квітів навіть не відчуваєш, ти відчуваєш тільки смоли, спеції, якісь там трави, ну щось таке.
Угу. Ну, коротше, ти відчуваєш тут що?
А тут квітковість, спеції, квітковість, амбровість дуже така вона...
Відчуваєш тут спеції, квітковість, амбровість. Ага.
Причому це все в якихось таких рівних пропорціях, що я не можу сказати, що він дуже важкий і щільний.
Тобто, але звучить він, типу, так, ну, цим, не випирають ніякі ноти, таким ансамблем, типу, разом, так?
Ні, дуже цільно воно звучить все.
Цільно. О, слово не могла згадати. Дякую.
І причому ця амбровість і спецієвість, вона якось так не перегружає.
Так.
Бо деколи бувають такі парфуми, що нереально перегружають цими от акордами, і я їх не сприймаю. А тут ось ця от квітковість, може, якісь білі квіти або неролі, щось таке є.
Зараз гляну. З білих квітів, та, є жасмин, і є тубероза.
Жасмин? Туберози?
Тубероза!
Ні, туберози я не чую.
Тубероза буває дуже різна, вона буває дуже різна.
Та, ну, можливо.
Від жвачної до смердячої, там взагалі капець.
Ну, ця от, ну, квітковість.
Йдеться про те, що тут є герань, і я її тут явно чую. Я тобі за то говорила, типу, по квітах, що герань.
А я ні. Я не чую герань.
Ти будеш здивована.
Я чую білі.
А мені чути тут герань, і то так активно.
Я чую білі. Я чую тут білі квіти і оцей от жасмин, причому він такий без індольності, без кашевості.
Мені єдине, що в тому ароматі не подобається та герань. Тут та герань, яку я не люблю. На жаль.
Може, вона і зараз її чути тобі?
Прям вона мені висверлює все.
Зараз.
Так.
Чи на шкірі?
Ні, на блотері зараз.
Мені ні, мені воно більше от це.
На шкірі воно в мене йде більш в гіркоту. Немає так квітковості.
Угу.
Він якийсь гіркий, амбровий, гіркий, смолянистий, димний.
Угу. Ні, а тут зараз дуже чути.
От щось таке. Шкіряний, хоч шкіри тут нема, до речі.
Тут зараз дуже чути от така свіжа квіткова нота, і цей жасмин, він от інколи буває такий індольний або в кашеві скочується, а тут він прям такий свіжий, холодний.
Або в какашевість.
Кашевість, так. Тут він такий холодний, от реально він дає якоїсь такої холодності тому цілому аромату.
Куди би ти віднесла цей аромат? В нішу, в люкс, в ретро, в старі, в нові? Ну, типу, от є якісь такі от думки про це? Чи...
Воно мені не схоже на ретро, але зараз є така тема <laughs> в парфумерії, що дуже багато під ці ретро аромати, якісь, як це, Як це назвати, я навіть не знаю.
Угу.
Це не інтерпретація, а типу як якась.
Ну, мода на них, та й вони роблять щось таке, чи так перевипускають, чи що ти маєш?
Та, але вони не чітко, ні, я маю на увазі не чітко скопійовані як ретро-аромати, а просто як на тему ретро.
А. Угу. Угу.
Ну, типу, такий аромат на тему ретро.
Ну, так. То це він тобі на тему ретро. Угу.
Можливо, та, на тему, навіть не ретро, а класики, я би сказала.
Класики, класичний.
Але він, я думаю, що він все-таки сучасний.
Угу.
І, блін, він не схожий на арабські парфуми. Якщо це...
Капець, знов не араб, як я могла?
Ну, ти мені підсовуєш якусь фігню постійно.
<laughs> Коротше, це Agent Provocateur, це святість, знятість, Agent Provocateur L'Agent.
Ага.
Я не знаю, чи буде видно.
Прикольно.
От така краса. Ой, тут піраміда, ну, на минуточку. Я тут поставлю, ну тут величезна, тобто перець, іланг, і троянда, герань, ладан, миро.
От ладан, та, я не вгадала аромати.
Ну, коротше, тут це от, але амбра сильно чується, і його пишуть як амбровий в першу чергу.
Угу. Так.
І тут Крістіан Провензано створив цей аромат.
Ну, це дійсно так.
2011, не є старий, але чомусь знятий, я не знаю.
Для мене 2011 це вже підстаркувато трошки.
Святість, знятість, підстаркувата святість, знятість.